Привіт, друзі! Перед вами однодільна силянка. Це реконструкція старовинної схеми виробу Закарпатської області. І сьогодні я поділюся з вами детальним майстер-класом. Дана силянка є симетричною і виконувати її буду я за допомогою двох голок. Тому приєднуйтесь до перегляду. Підготуйте бісер шести кольорів. Номери бісеру ви можете знайти в описі під цим відео. Нам необхідно взяти синій, білий, зелений, золотий, чорний та червоний бісер. Також підготуйте дві бісерні голки. Детальніше про симетричну силянку, що це таке і багато теорій, ви можете подивитися ось в цьому відео. Тому переходьте та дивіться. Також буду вдячна за ваші лайки, підписку та коментарі. Підготуйте бісерну нитку довжиною близько три метри. Чому така довга нитка? Тому що плетіння ми будемо починати з середини нитки, і тому нам вона буде не задовгою, а в принципі класичний шматок нитки, як ми раніше плели, по півтора метри з кожного боку. Заселяємо нитки у голки таким чином, щоб кінчики ниток були приблизно однаковими. Це дозволить нам зробити і знайти центр самої нитки. У мене короткий шматок нитки, щоб вам було зручніше показувати. У вас він буде ж близько трьох метрів, як я вже наголосила. Отже, ми плетемо за допомогою двох голок. І для першого ряду ми набираємо дві зелені, дві чорні, дві зелені, одну синю бісеринки. Всі ці бісеринки ми спускаємо на центр нитки, тобто у нас немає стоп-бусинки. І далі ми проходимо іншою голкою навхрест, утворюючи ось таку петельку. Затягуємо петельку акуратно до середини нитки. Це в нас буде елемент першого ряду. Далі на праву голку набираємо три сині бісеринки, а на ліву дві сині, одну золоту, одну синю бісеринки. Той бісер, який знаходиться на правій голці, ми спускаємо по нитці, а той, що знаходиться у лівій, ми відділяємо останню набрану синю бісеринку і проходимо у неї голочкою навхрест, утворюючи другу петельку. Акуратно затягуємо нитки, і другий елемент у нас готовий. Зверніть увагу, що золота бісеринка має знаходитися зліва від вас. Це важливо, щоб у вас потім вийшов орнамент.
Далі на праву нитку набираємо три сині бісеринки, а на ліву нитку набираємо одну золоту та три сині бісеринки. Відділяємо останню синю бісеринку і проходимо голочкою в неї навхрест, утворюючи петельку. Знову ж зверніть увагу, слідкуйте за орнаментом. Золоті бісеринки мають знаходитися у вас зліва. Далі одна зелена бісеринка на праву нитку і дві зелені, дві чорні, одна зелена бісеринка на ліву нитку. В останню зелену бісеринку проходимо голочкою навхрест і затягуємо петлю. Ось таким чином у вас мають знаходитися нитки. Одна нитка зверху, інша знизу. Тепер тією ниткою, що знаходиться у вас зверху, ви набираєте бісер. А саме дві чорні, одну зелену бісеринку. Цей бісер ви спускаєте по нитці і залишаєте голку з набраним бісером. Працювати далі ви будете голкою та ниткою, яка знаходиться знизу. Набираємо одну зелену, дві червоні бісеринки. Проходимо у другу синю бісеринку донизу. Набираємо три червоні бісеринки. Проходимо у середню другу синю бісеринку голкою донизу. Набираємо дві червоні, одну зелену бісеринки. Проходимо у другу зелену бісеринку голкою донизу. Набираємо дві чорні, дві зелені бісеринки. Проходимо у першу червону бісеринку голкою догори. Набираємо три червоні бісеринки. Проходимо у середню червону бісеринку голкою догори. Набираємо три червоні бісеринки. Проходимо у другу червону бісеринку голкою догори. Далі набираємо одну зелену бісеринку, спускаємо її по нитці і беремо ті бісеринки, які у нас залишилися на іншому шматку нитки. Ми їх підтягуємо до виробу ось таким чином і проходимо у останню зелену бісеринку тією нижньою голкою. Затягуємо петельку.
І тепер на верхню нитку ми набираємо дві чорні, одну зелену бісеринки, спускаємо їх по нитці і залишаємо цю голку збоку. Далі ми знову працюємо тільки нижньою ниткою. Набираємо одну зелену, дві червоні бісеринки, проходимо у середню червону бісеринку голкою донизу. Набираємо одну червону, одну білу, одну червону бісеринку, проходимо у середню червону бісеринку донизу. Набираємо дві червоні, одну зелену бісеринку, проходимо у другу зелену бісеринку голкою донизу. Набираємо дві чорні, дві зелені бісеринки, проходимо у першу червону бісеринку голкою догори. Набираємо одну червону, дві білі бісеринки, проходимо у білу бісеринку голкою догори. Набираємо дві білі, одну червону бісеринку, проходимо у другу червону бісеринку голкою догори. Тепер знову набираємо одну зелену бісеринку, спускаємо її по нитці, відділяємо бісер з лівої нитки, проходимо у останню зелену бісеринку голкою навхрест, робимо петлю і на верхню нитку набираємо дві чорні, одну зелену бісеринки. Знову верхню нитку ми залишаємо збоку. Працюємо нижньою ниткою. Набираємо одну зелену, дві білі бісеринки. Проходимо у першу білу бісеринку голкою донизу. Набираємо одну червону, одну білу, одну червону бісеринки, проходимо у другу білу бісеринку голкою донизу. Набираємо дві білі, одну зелену бісеринку, проходимо у другу зелену бісерину голкою донизу. Набираємо дві чорні, дві зелені бісерини, проходимо у першу білу бісерину голкою догори. Набираємо три білі бісерини, проходимо у середню білу бісерину голкою догори. Набираємо одну червону, дві білі бісерини, проходимо у другу білу бісерину голкою догори.
Набираємо одну зелену бісерину, спускаємо її по нитці, далі відділяємо бісер, який залишався у нас на лівій нитці. Відділяємо останню зелену бісерину, проходимо у неї голкою навхрест, утворюємо петлю. І тепер на верхню нитку ми набираємо дві чорні, одну зелену бісерину, і цю нитку ми залишаємо у стороні. На нижню нитку ми набираємо одну зелену, дві червоні бісерини, проходимо у другу білу бісерину голкою донизу. Набираємо дві білі, одну червону бісерину, проходимо у середню білу бісерину голкою донизу. Набираємо дві червоні, одну зелену бісерини, проходимо у другу зелену бісерину голкою донизу. Набираємо дві чорні, дві зелені бісерини, проходимо у першу червону бісерину голкою догори. Набираємо одну червону, дві білі бісерини, проходимо у першу білу бісерину голкою догори. Набираємо червону, білу, червону бісерини, проходимо у другу червону бісерину голкою догори. Набираємо одну зелену бісерину, спускаємо її по нитці, проходимо у останню зелену бісерину з попередньої нитки, утворюємо петлю, на верхню нитку набираємо дві чорні, одну зелену бісерини, залишаємо на нитці та залишаємо голку. На нижню голку набираємо одну зелену, дві білі бісерини. Проходимо у першу білу бісерину голкою донизу. Набираємо дві білі, одну червону бісерину. Проходимо у другу білу бісерину голкою донизу. Набираємо дві білі, одну зелену бісерину. Проходимо у другу зелену бісерину голкою донизу. Набираємо дві чорні, дві зелені бісерини, проходимо у першу білу бісерину голкою догори. Набираємо дві білі, одну червону бісерину, проходимо у першу білу бісерину голкою догори. Набираємо одну червону, дві білі бісерини, проходимо у другу білу бісерину голкою догори. Набираємо одну зелену бісерину, спускаємо її по нитці, беремо бісер з іншої нитки і проходимо цією голкою у останню зелену бісерину навхрест, утворюючи петлю. Далі на верхню нитку ми набираємо дві чорні, одну зелену бісерини, І залишаємо цю нитку з голкою на килимку. На нижню нитку набираємо зелену, дві червоні бісерини, проходимо у другу білу бісерину голкою донизу. Набираємо три білі бісерини, проходимо у першу білу бісерину голкою донизу. Набираємо дві червоні, одну зелену бісерини, проходимо у другу зелену бісерину голкою донизу. Набираємо дві чорні, дві зелені бісерини, проходимо у першу червону бісерину голкою догори. Набираємо три червоні бісерини, проходимо у середню білу бісерину голкою догори. Набираємо три червоні бісерини, проходимо у другу червону бісерину голкою догори. Набираємо одну зелену бісерину, спускаємо її по нитці, відділяємо останню зелену бісерину з другої нитки, проходимо навхрест крізь неї голкою, набираємо на цю верхню нитку дві чорні, одну зелену бісерину, відставляємо голку. На нижню нитку набираємо одну зелену, дві червоні бісерини, проходимо крізь другу червону бісерину голкою донизу. Набираємо три червоні бісерини, проходимо у другу червону бісерину голкою донизу. Набираємо дві червоні, одну зелену бісерину, проходимо у другу зелену бісерину голкою донизу. Набираємо дві чорні, дві зелені бісерини, проходимо у першу червону бісерину голкою догори. Набираємо одну червону, одну синю, одну червону бісерини, проходимо у середню червону бісерину голкою догори. Набираємо одну червону, одну синю, одну червону бісерини, проходимо у другу червону бісерину голкою догори. Набираємо одну зелену бісерину, спускаємо по нитці, проходимо у останню зелену бісерину навхрест. На верхню нитку набираю дві чорні, одну зелену бісерини, відставляю цю нитку. Набираю одну зелену, дві сині бісерини на нижню нитку, проходжу у синю бісерину донизу. Набираю три сині бісерини, проходжу у синю бісерину голкою донизу.
Набираю дві сині, одну зелену бісерини, проходжу у другу зелену бісерину голкою донизу. Набираю дві чорні, дві зелені бісерини, проходжу у першу синю бісерини голкою догори. Набираю дві сині, одну золоту бісерину, проходжу у середню синю бісерину голкою догори. Набираю одну золоту, дві сині бісерини, проходжу у другу синю бісерину голкою догори. Набираю одну зелену бісерину, спускаю її по нитці. Далі проходжу у останню зелену бісерину іншої нитки. На верхню нитку набираю дві чорні, одну зелену бісерину, нитку залишаю. На нижню нитку набираю одну зелену, дві сині бісерини. Проходжу у другу синю бісерину голкою донизу. Набираю золоту, синю, золоту бісерини, проходжу у першу синю бісерину голкою донизу. Набираю дві сині, одну зелену бісерини, проходжу у другу зелену бісерину голкою донизу. Набираю дві чорні, дві зелені бісерини, проходжу у першу синю бісерину голкою догори. Набираю три сині бісерини, проходжу у середню бісерину синю догори. Набираю три сині бісерини, проходжу у другу синю бісерину голкою догори. Набираю одну зелену бісерину, спускаю по нитці, проходжу крізь останню зелену бісерину і на цьому наше плетіння завершено. Далі, як закріпити нитку, ви можете подивитися у цьому відео. А з якого моменту ми продовжуємо плетіння, я залишаю цей час на екрані. Тобто ви відмотуєте відео назад і знову плетете зі мною, або по пам'яті, як вам більше до вподоби. Всім дякую за перегляд, бажаю вам творчого натхнення і щоб у вас ніколи не плуталась ниточка. Чекаю ваших лайків, коментарів, підписки і готую для вас нові відео.